Чи знали ви, що сучасні українські винаходи не лише змінюють світ, а й відкривають нові можливості для нашого майбутнього? У цьому відео ви дізнаєтесь про 5 таких інновацій, які вже зараз допомагають людям по всьому світу. І обіцяю, що наприкінці ви дізнаєтесь історію одного із винаходів, який допомагає тисячам людей відчути повноцінність життя. Наш канал «Інфо Дядя» присвячений неймовірним історіям, і ми тільки на початку нашого шляху. Якщо вам подобається контент і ви хочете підтримати розвиток каналу, будемо дуже вдячні за ваш донат. У наступних відео ми обов'язково відзначимо всіх, хто задонатив, у титрах наприкінці. Ваша підтримка допоможе зробити контент ще цікавішим і якіснішим. Переходьте за посиланням Донателло для донату в описі. Підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Давайте поринемо в історію технологій. У 2020 році Валентин Фречка, молодий науковець з Закарпаття, показав світу, як можна використовувати опал листя для виготовлення екологічного паперу. Це не тільки екологічно чиста альтернатива традиційним способом виготовлення паперу, а й спосіб зменшення вирубку лісів. Його проект почався як шкільна наукова робота, а згодом став відомим на міжнародному рівні, здобувши безліч нагород. Спершу як сировину вони вивчали солому, про яку до нас вже писали інші науковці, і в якийсь момент їх перемкнуло. Якщо це вже до нас робили, то нашого тут нічого не може бути. Тому почали шукати інші види сировини – траву, гілля, чагарники, все, що мало рослинне походження. Поруч із цим вирішили вивчити й опале листя. Ідея з листям виникла у Валентина, і вчителька її підтримала. Валентин сказав, не знаю, чи у нас щось вийде, але спробувати варто. І в нього все вийшло після довгих експериментів. Наразі технологія запатентована в Україні. Ніхто у світі не працює з опалом листя як сировиною. Вони першими вивели його на рівень виробничих потужностей. Під керівництвом кандидата технічних наук Владислава Кисельова київські вчені створили батарейку, що може працювати протягом 12 років. Науковець поділився секретом довговічності батарейки. У розробці були використані природні властивості тритію – випромінювати електрони. За рахунок того, що в деяких радіоактивних речовинах є тритій, вони безпечні для людини. Його використовували у своїй батарейці американці. Наприклад, тритієм вкрита сонячна батарея. На неї потрапляють електрони, за рахунок чого і виробляється струм. Український науковець замість сонячних батарей використав так звану паливну комірку – електрохімічний пристрій, тому його батарейка в 1000 разів продуктивніша, ніж аналог із США. Батарейка не тримає енергію, а виробляє її. Вона вже здобула перемогу в одному з міжнародних конкурсів наукових проєктів. Автори запевняють, що їх винахід кращий за вже існуючі аналоги. Приміром, батарейки тривалої дії, які виготовляють у США, мають значну меншу силу струму. Творці наголошують, що їх виріб можна використовувати замість електричних акумуляторів для мобільних телефонів та автомобілів.
У місті Славутичі інженер-винахідник Володимир Мельников сконструював машину, що перетворює будь-які відходи з деревини на брикети для котлів та пічок. Над створенням обладнання інженер працював 3 роки. Пічка надвисокого тиску розігріває тирсу до 300 градусів. Вона випускає рослинний клей, потім масу стискає прес силою 200 тонн на квадратний сантиметр. Саме так природа творила кам'яне вугілля мільйони років тому. Гладенький брикет Мельникова горить як антрацит, не виділяє неприємного запаху при згоранні та майже безвідходні. З тони сировини виходить лише одне відро попелу. Винахід інженера вже оцінили за кордоном. Зараз українським приладом користуються у Польщі, Німеччині та Литві. У 2020 році в Україні запустили цифрову платформу «Дія», яка дозволяє громадянам користуватися електронними документами та державними послугами просто зі смартфона. Створенням займалася команда Міністерства цифрової трансформації України на чолі з Михайлом Федоровим. Ця технологія зробила Україну однією з передових країн у сфері цифровізації. «Дія» – це як цифровий міст між людиною і державою, що з'єднує кожного з майбутнім. Четверо українських студентів створили розумні рукавички, які перетворюють мову жестів у текст і голос. Схожі на звичайні смарт-рукавички розширюють рухи, передають їх на мобільний пристрій та декодують голосові повідомлення. Кожна рукавичка має 15 сенсорних датчиків, які відстежують положення рук і передають дані на мобільний пристрій. З'єднання відбувається через Bluetooth, а працюють рукавички на сонячних батареях. Рукавички були розроблені в 2012 році командою українських студентів Антоном Пастерниковим, Максимом Осикою, Антоном Степановим та Валерієм Ясаковим. У 2012 році проект посів перше місце на конкурсі Microsoft Imagine Cup. Представлена концепція проекту включала в себе дві оснащені датчиками рукавички та мобільний пристрій, де відбувалося саме розпізнавання. Також розробка потрапила у шорт-лист американського журналу Time як один з найкращих винаходів 2012 року. Рукавички – це як міст між мовчанням і словом, що дарують нові можливості для спілкування. Ми показали вам, що українці і до наших днів залишаються креативними та винахідливими. Від опалого листя, яке перетворюється на папір, до розумних рукавичок, які допомагають полегшити життя людей у спілкуванні. Кожен із цих винаходів демонструє, що сміливість і винахідливість наших земляків можуть змінювати світ. Ми розбили міфи про те, що сучасна Україна не здатна творити. Навпаки, наші винахідники прокладають шлях у майбутнє. З вами ваш Інфо Дядя. До зустрічі!